Вам прочитати, але ну, це, ця нотатка трошки втратила свою актуальність, бо це писалося ще в січні. Якщо не помиляюся, двадцять першого січня воно було написано. Чи ні, не двадцять першого, а двадцять третього, коли ми всі дуже чекали, розженуть, не розженуть, сьогодні будуть розганяти, не будуть розганяти, гупала груша кожен день, там, ну, дуже важкий такий період був, значить так. Пост називається «Про блядську стабільність». Вчора весь день літала по Києву в справах. І от наушники не взяла, тому падлюче слухала, що там люди в транспорті базарять. сорок п'ята маршрутка до Дарниці. Жіночка в дешевезному пальтичку на синтепоні з облізлою сумочкою. Да, синок, стріляють, що вас відпускають? Сьогодні зачистка, ну і слава Богу. Дивись, ноги не отморози, як справишся, заїдеш додому, я пирожков напечу. Мужчина літ шістдесяти в пальтичку і дірявих черевичках каже другому в дубленці із плюшевого ведмедя. Одних пахне верхня нота пшеничної, нота серця портвейн три сімерки і конечна нота шипровий запах селедки. Я вот это не понимаю, хай тут на заводы работают, на благо Родины. Другий, так заводы ж закрыты. Так пускай новые строят. Так а за что и нахера? Не, брат, то уже другой разговор. Мы им на жизнь заработали, тепер хай нам на пенсию работают. А то там всі предприниматели два месяца стоят, налоги не платят, нам же в марті пенсії не буде, ось побачиш. Да, главное, щоб стабільності, щоб картошка не дорожала. В метро дівчинка з жовто-блакитною ленточкою сидить напроти мене, біля неї чувачок з планшетом, чуть далі містер Жлоб, той, який заробив двісті баксів на пальто і пожлобився на машину і дивиться вокруг на всіх як на говно. Типа, ну. Далі два спортсмена розложили раму на два посадочних міста, Кловська, входить бабулька з лижною палкою. Бабулька із тих, що жили тут ще за Рюриковичів, чи й за Києм. Я вам все знаю, як должно бути історично правильно, із тих, що заїбуть быстро і дешево. І вона входить так изящно в каракулевой шубці з проплешинами і лижною палкою. І видно, щоб не вбитися нахер на льоду, яким работники ЖЕКа ні разу не екстремісти скорочують народонаселення. Планшетник головного мозга даже не підняв голову. Спортсмен, наверное, тренер запрещав стоять во время движения, а пальто за двісті баксів скривився. А дівчинка підхопилася і каже: сідайте, прошу. Бабка сіла, пожамкала челюстю і вида. Що, бандеровка? Зараз це вже смішно. Напевно, добре було б, якби так. Весь вагон, вагон заворушив вухами в предчувствии пизділки. Ну и ехала бы в свой Львов, чего сюда приперлась, ленточки носишь? Ок, прабабуся моя все життя живе на Великій Житомирській, від неї їду додому. Бувайте. Вы видели, бандеровцы уже захватили Киев. Скоро все страшно подорожает и пенсии платить не будут. А жіночка одна така із тих, що в трамвайному депо із сімнадцяти год пашуть.
Есть что ответить. Так, а, так Азаров, мабуть, би, мать би і от так і так вже все подорожав далі нікуди. От якщо його останови, оставить, то він, звісно, підніме зарплату ментам. Якраз на вісімсот рублів вашої пенсії. Бабулька тоді повертається до хлопця з планшетником і каже: вот ты был в Европе? Был. Я там пять лет учился. Вот вам чем-то помочь? Вот там же извращенцы, скажи. Ну да, там извращенцы платят такую пенсию, что старики покупают новые машины, раз в полгода ездят в путешествия и обедают в ресторане. И да, там бабушка часто восемьдесят выглядит, как моя мама в сорок пять. Бабуля задумалась и зависла. Контрактова площа, сумний невмиваний Сковорода, так ніби стоїть і дивиться на нерозчищену брудну вулицю імені себе і думає, що я тут роблю? І ради цього треба було всю свою жизнь відмахати босяка і познати дзен. Біля метро пацанчики реальність і будка казачка, що припрошує до ресторану із смакотинням. А ты нам еще станцуй, видел, как Беркут твоего танцевал? Хлопці, відчепіться, я на роботі. Ти що, підарас, таку роботу делать? З метро виходить кремезний чоловік з вусами, як у козака Мамая. Десь такий на Володі дуже схожий був. Хлопці, вам білет щас кожному оформить, чи ви і так дорогу знаєте? Щоб через хвилину ви були в своєму, блядь, Маріїнському і ні носа оттуда, понятно? Не знаю, може в дядька в руках був якийсь переконливий аргумент, але пацики посунули на Спаську. Козачук запросив мене на смачні сирники, але в мене обострене толстожоп'я, і я этого не ем. Я тут про те, що останнім часом мене жахливо заїбало слово «стабільність». Почти так само, як і провокатори. Ну, провокатори, понятно чого, а от стабільність – це якесь новоутворення в організмі, яке ще не оприділилось, чи воно злоякісне і далі все, чи доброякісне і далі будуть рости пишні кучері і рівні зуби. До того ж, про ту блядську стабільність говорять люди, які ніхера про неї не знають. Люди, яким можуть платити, а можуть і не платити пенсії, в яких за нехер снідать відберуть льготи за Чорнобиль, щоб купити Кабміну нові колеса. Люди, в яких нема за що полатати черевики і купити нову торбу. Це як в нас була сусідка тютя Галя, яку регулярно пиздив муж. І от коли їй моя мама мастила голову зеленкою і питала: Галю, ну чого ти його не виженеш, він же тебе вб'є колись. А Галя відповідала: Віра, так зато ж все понятно і стабільно. Оце десь так само. Тепер принижують, тебе принижують виплатами на виховання дитини в розмірі сто тридцять гривень, стабільно принижують пенсію меншою, ніж квартплата за задрочену двушку. Стабільно картопля скоро буде дорожча за ківі, але ж, блядь, стабільність.